Мандрівка в країну емоцій. Що ж таке емоції? Емоції – це наша реакція на те, що відбувається навколо нас. Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання – це емоції, мій друже, і вони важливі дуже. Як корисні позитивні – сміх і радість, спокій теж, злість і смуток негативні, за емоціями стеж. Швидко негативний настрій зіпсує здоров'я. Знай, не сумуй, жартуй, всміхайся, завжди добрий настрій май. А зараз я хочу вас познайомити із дівчинкою Марійкою. Вона розкаже про свої емоції. Привіт, я Марійка. Я відчуваю радість. Мені подарували подарунок. Мені страшно. Я дуже боюсь, щоб мене не вкусила оса. Я відчуваю страх. Я образилась на дітей, тому що вони не покликали мене гратися. Я відчуваю образу. Ой, хто це? Я здивована. Я не очікувала побачити тут їжачка. Я відчуваю здивування. А тепер я сумую, тому що не втримала свою красиву червону кульку. Я відчуваю сум. Я дуже розсердилась на цього хлопчика. Він зламав мої іграшки. Я відчуваю злість. Я випадково розбила мамину улюблену вазу. Мені соромно. Я відчуваю сором. Мені купили нові книжки. Дуже цікаво, що в них написано. Я відчуваю цікавість. А зараз я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Повтори емоцію». Подивіться уважно на малюнок і повторіть емоцію цієї дівчинки. Який настрій у дівчинки? Вона посміхається.
А тут дівчинка радіє чи сумує? Спробуйте відтворити такий вираз обличчя, і ви здогадаєтеся, які емоції зараз у дівчинки. Ну, а тут вона, напевне, про щось замислилася. Думає. Спробуй повторити так само. А зараз? Так, вона здивована. Повтори також. У дівчинки гарний настрій. Вона посміхається та підморгує. А ти так зможеш? А що тут відчуває дівчинка? Як ти гадаєш? Я думаю, що вона тут сердиться. А ти вмієш сердитися? Ану, спробуй, можеш навіть погарчати. Покажи, як ти вмієш сердитися. Тут дівчинка знову посміхається, і ти теж посміхнись, хай буде гарний настрій. Частіше посміхайтеся, малята. Гарний настрій – запорука здоров'я.